Виконуємо номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Перевір, користуючись означенням, чи можна з відношень 8 відноситься до 4 і 12 відноситься до 6, скласти пропорцію. Приступаємо до виконання. Пропорція – це рівність двох відношень. Перевіримо, чи будуть наші відношення рівні. 8 поділимо на 4, отримаємо 2. 12 поділимо на 6, отримаємо також 2. Отже, відношення рівні, рівні, можна скласти пропорцію. І запишемо відповідь. Так. Номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6» виконано.